Добрий день. Сьогодні третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами груша сорту пам'яті князя Трубецького. Під такою назвою до мене прийшла вона. Є така версія, дивився, що це рояль зимова. Ну, а це так, народна назва пам'яті князя Трубецького. Найбільш лежка груша, яка в мене є в саду. Лежить вона до квітня, до травня в звичайному погребі. Я буду хоч частково її, мабуть, зірву, ще б її треба було повисіти. Но, но. Повторився случай, що з персиками. Це в мене тут дві грушки, вон там. Це одна, п'ятий рік від посадки, підщепа Б А двадцять дев'ять. Там наверху залишились, а оцю гілочку обірвали без мене, поки я на роботі був. Ну, в общем, боюсь, що її зірвуть повністю. Так що будемо, мабуть, зірвемо її ранувато. Ну, так само і ракета постраждала. Ось тут позривані грушки. На пам'яті князя Трубецького. Ось. Тут гілка була загружена повністю. Так вона особливого врожаю не показала. В цьому році більш-менш нагрузилась. Ну, тут уже немає з відро на двох грушах. Ну так. Така грушка пам'яті князя Трубецького. Рум'янець набирає, іноді, іноді така без рум'янця. Туди вилежується вона ближче до лютого. І потім навіть пізніше треба її споживати. Це такі величенькі екземпляри. триста п'ятнадцять, триста п'ятдесят дев'ять, триста вісімдесят чотири, отакі. Від двохсот п'ятдесяти, щоб дуже здорово я б не сказав, вона до чотирьохсот буває. Ну, смак будемо потім, я вже показував. Куштувати в цьому році, думаю, вона буде смачніша, ніж завжди. Жара в нас така була. Ну, а там подивимося. Треба було б їй, щоб повисіла ще вона. Ну, бачите, не, не довисіла тут. Убрано вже. Тут теж була грушка, ну нема.
Під назвою Пам'яті князя Трубецького. Версія, що це рояль зимова. Така є. Дуже лежка груша. Ну, вона так на смак, я більш маслянистий люблю. Вона така хрустка грушка, солодка. Так, на цьому все. Всім миру і добра.